Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пам'ятати про жертву. 1 Коринтян 11:26. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Одного разу, після недільного ранкового богослужіння, мій друг запросив мене пообідати в ресторані з чудовим видом на місто. Ми приїхали на площу і побачили низку молодят у весільному вбранні, що вишикувалися біля могили невідомого солдата. Їхні весільні урочистості включали спогад про жертву, яку принесли інші, щоб цей день став можливим. Наречені фотографувалися біля меморіалу і клали квіти до його підніжжя. На мене це справило глибоке враження. На кожному з нас лежить обов'язок подяки тим, хто своєю жертвою зробив наше життя кращим. Жодна з цих жертв не є маловажною. Однак жодна з них не має найвищої цінності. Лише біля підніжжя Голгофського хреста, на якому приніс себе в жертву Божий Син, ми можемо зрозуміти, в якому неоплатному боргу перебуваємо перед Спасителем. Вечеря Господня нагадує нам про Його жертву. Хліб та чаша уособлюють її для нас. Апостол Павло писав: «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Нехай участь у Його трапезі допоможе нам проживати кожен день із вдячністю за все, що Господь Ісус Христос зробив у нас і для нас. Що ви відчуваєте, беручи участь у вечері Господній? До чого спонукає вас спогад про жертву Христа? Помолимось. Люблячий Боже, ніщо і ніколи не зможе відшкодувати жертви, яку приніс Христос. Допоможи мені завжди бути вдячним за те, що Він зробив для мене. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.